триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сімдесят перший. В чому призначення людини? Я думаю, що ми вже навчилися і зрозуміли важливість покликання від Бога в нашому житті. І так як ми говорили вже не один раз про це, ми розуміємо, що Адаму Бог доручив серйозне покликання, яке не змінилося до сьогоднішнього дня. Якщо ти хочеш прожити щасливе, благословенне життя, тобі потрібно буде дізнатися, що ти маєш робити на сьогоднішній день і виконати це. Інакше життя піде шкереберть. І так, що ж Бог доручив людині або доручив чоловікові? Буття, другий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. «І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб обробляти його і зберігати його». І так, я наголошую, це було дано чоловікові. Ще дружина не існувала, тобто ще жінки не було. Бог, взявши чоловіка, він каже: чоловіче, даю тобі завдання вивчити цей Едемський сад і господарювати в ньому. Тобто захищати його, робити його цілісним, робити його кращим. І далі в сімнадцятому вірші сказано: «І заповів Господь Бог людині, сказавши, від усякого дерева в саду ти можеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в день, коли ти спокусишся із того дерева, неодмінно помреш». Тобто, коли скуштуєш від цього дерева, неодмінно помреш. Нагадую, що попередні програми ми з вами говорили, що одне із покликань чоловіка – бути вчителем. Це означає, Бог, створивши чоловіка, він каже: даю тобі покликання в тому, або призначення твоє в тому, щоб вчити і вести за собою тих, кого я довіряю тобі. Кожен чоловік має в своєму житті саме ці два серйозних покликання. Вчити, передавати, отримавши від Бога вказівку, отримавши від нього напрямок, навчити свою сім'ю, яка йде за ним, як треба жити, як треба реагувати. І мати, це обов'язково, духовне бачення. Що таке духовне бачення? Куди я веду своїх рідних? Куди я веду своїх людей? Нагадую, в цей момент ще жінка не була створена. Тобто це було чітке і конкретне завдання для чоловіка. Ти маєш бачити, куди ти ведеш, і ти маєш знати, як вести, тобто навчаючи, повідомляючи, розказуючи своїм рідним, куди ми йдемо, як ми маємо поступати, як ми маємо мислити, що ми маємо робити і як у нас буде цей шлях відкриватися. Тобто результат, за результат відповідає чоловік.
І ви знаєте, коли чоловік виконує саме ці завдання, коли він розуміє важливість цього, тоді сім'я, вона в безпеці. Тоді сім'я, вона щаслива. Не все зразу виходить, але поступово, поетапно кожна сфера відкривається. І навпаки, якщо чоловік не має бачення духовного, якщо чоловік не навчає сім'ю, ця сім'я поступово терпить крах в одній, другій, третій сфері. Будь ласка, не ігноруйте покликання Боже і, будь ласка, пам'ятайте, дорогі, дорогі чоловіки, саме ви були створені, щоб лідирувати, і саме ви були створені, щоб навчати. Вчіть мудро, будучи керованим Богом.